Біля мерії Одеси бійка активістів із поліцією. Інцидент стався сьогодні під час пікету мерії. На Думській площі перед черговою сесією депутатів зібралося кілька сотень активістів. Вони вже не перший місяць вимагають відставки мера Геннадія Труханова. Близько 10 мітингувальників намагалися зайти до міськради, але правоохоронці пустили тільки трьох, через що виникла бійка. Активістів відтіснили, а одного з них затримали. В той же час мітингувальникам вдалося відбити затриманого у поліції. Крім того, до міськради намагалися пройти два помічники депутата Олександра Боровика. Їх також не пустили до будівлі. Вхід до міськради оточений подвійним кордоном поліції і Нацгвардії.